Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я! Сьогодні моє відео буде про живцювання гортензії. Хочу вам показати результат живцювання волотистої гортензії у воді. Значить, зимою я вирізала декілька гілочок гортензії Vanilla Fraise, проростила їх, поставила у водичку, виросли, проснулися бруньки, почали рости пагони, і я їх зірвала, виламала і поставила от у воду. Значить, ось живці, гортензія Vanilla Fraise тут у мене підписано, ось бачите, і там у лоточку вода, бачите, видно, водичка. От. І е, ці живці у мене стояли у воді десь біля місяця, ну, може, з місяць вже точно стояли. Просто у воді. І зараз я відкрию цей лоток. Тут у мене ось два живці є, які я поставила не так давно, оці маленькі. Ці поставлені, може, дня три назад. А оці, ось, бачите, які вони попідростали, от такі видно, що вже вони прямо аж ростуть у воді. Оці поставлені місяць назад. Значить, це живцювання я роблю вперше і показую вам. І зараз відкрию цей лоток. Ось. І подивимося на результат живцювання. Ось дивіться, бачите, є корінці. Ось дивіться, які шикарні корінці. Просто у воді. От. Тут ще на одному немає, але бачу, що повинні бути. Ну, це два, які я поставила не так давно. І ось один живець, цей теж уже, бачите, він поставлений був раніше, але хочу вам показати і зазначити, що тут от, цей живець, щас, зараз я його поставлю ці. Ось цей живець хочу показати, тут може коріннячко й не появитися, через те, що я бачу, що він неправильно трошки виламаний із пагона. От тут немає оцього такого, такої уплотненої частинки, такої, як ми називаємо його п'яточка. Тут повинна бути така п'яточка, а її тут немає. Значить, оцей, можливо, і не пустить коріння. Ну, хай ще постоїть. От. Поставлю його сюди. Значить, налила в лоточок звичайної води з крана. У мене вода з крана. Зробила в лоточку ось такі дирочки маленькі, гвістком про, Пропалила гвіздком. І поставила пророщі вже е, ну, живці, які е, пробудилися. І ось вам, пожалуйста, будь ласка, результат укорінення є. Ось, бачите, які корінчики. Тут уже можна навіть рослинку сажати у землю, пробувати. Гортензія Ваніла Фрайс. Як на мене, ця гортензія, е, ну це моя думка, я кажу вам так про свою думку. Вона живцюється гарно, ця гортензія, непогано. Не без того, що є якісь там випади, не всі живці, як кажуть, пускають коріння, приживаються, але все одно, загально, в загальному вона приживається непогано. От, так що у мене в ґрунті, в цих торфяних субстрактах, у мене живцювання не виходить. От не знаю, щось я неправильно роблю, або ж, може, умови не підходять. От. Живцюю у вермикуліті і от спробувала у воді і вам показую. Так що зараз період якраз такий, що живцювати гортензію можна, ми всі живцюють, значить, будь ласка, пробуйте такий метод живцювання гортензії у воді. Значить, листочок, вибачаюся, лоточок у мене стоїть весь час в такому пакетику, ось показую вам. От. Так? Ну і два рази десь на день я її отак з пульверизатора трошки зволожую. Вранці і ввечері буде достатньо. І все. Пакетик зав'язую, і гортензія вкорінюється. Так що пробуйте вкорінювати гортензію у воді. Ось так. І хай постоїть трошки на повітрі. І хочу вам показати, хто дивиться мої відео, хто зі, відео, хто зі мною. Я вкорінювала дуже рано, там зимою зривала гортензію широколисту. Показувала, як я ставила п'ять пагонів на живцювання. І ось у мене з цих п'яти пагонів прижилося тільки два. От якщо ви бачите, показую вам. От, без, без фітолампи. У мене немає фітоламп. Ну, видно, бачите, що цей кущик прижився. Ось він уже випустив два молодих листочка, серединка е, розвивається. І цей також, ось цей листочок щось трошки е, Пропадає, бачу, ну, ще треба ці кущі, кущики, оці живці, якби приучити до сухого повітря, до кімнатної температури, через те, що вони ж стояли у вологому, вологому середовищі, а тепер от у них трошки змінились їхні умови. І от, можливо, із-за цього от пропадає листочок. Ну, серединка жива, так би, так що я думаю, що ці два у мене живці вже на своїх, на своєму корінні будуть рости. Так що дякую всім за увагу і до нових відео.